Друзі, всім привітики! Ви мене спитаєте, чого я не в Майнкрафті? А все тому, що на ось цьому стрімі все почалося. А що іменно, дивися по підказці зверху. Якщо що, у самому кінці стріму. Друзі, це екстрена новина! Я не знаю чому, але мене заспавнило на спавні, а не вдома. Я думав, зараз я вам все розкажу, типа, про якраз це, але в чаті, дивіться, щось написали. А ну-ка, зараз прочитаю. Вашого ліжка немає або до нього неможливо дістатися. Чому це так? Я не розумію. Хіба що я, напевно, зрозумів, чому це так. Ліжко просто-напросто, коли я був в офлайні, не знаю чому, підійшов кріпер і мене взірвав. Це капець. Виходить, що мене підірвав кріпер біля ліжка. Ну, але добре, я піду ліпше на базу. Тому якось так. Нарешті! Нарешті я бачу дім. Ой, чекайте. Нарешті я бачу дім. Ось, треба подивитись, коровами все добре. Корови, ви що там? Фух, коровами все добре. Давайте до ліжка подивимося. А чому ліжко теж там на місці? А ну-ка, давайте во, я тут, во, опыт тільки валяється, во. Мій опыт тільки валяється тут. Це капець. Добре, давайте підемо. О, во, що нам треба буде відремонтовувати, коротше. Що в скринях є, блін, тут, а, то що. Ну, все вроде би щось є тут. О, я тут, та, я пам'ятаю, на тому стрімі я помер тут именно. Ой, ліжко на місці. А хіба що я, напевно, поняв, чому так. Я поняв. Я, напевно, поняв, чому це так. Ну добре, давайте я поки надягну броню, візьму сокиру та кайло і давайте вам, напевно, все розкажу, чому я такий трошечки тупенький. А все тому, що я не знаю, як це розказати, не знаю, як це розказати. Дуже сильно не знаю. Ну, давайте я якось вам це розкажу, що я думаю. Ну, це моя чисто думка насчет того, що я появився на спавні. Якщо щось, до речі, ви можете теж написати свою думку насчет цього випадку в коментарях. Ну, в принципі, якось так.
Ну, ще раз кажу, що я тупий. Да, я тупий. Чому я тупий? Тому що я, напевно, скоріше за все, там, де помер на стрімі останній раз, там, я вирішив нажати не відродитися, а кнопку головне меню, або я зразу вийшов, або я зразу щось зробив. Не знаю, на стрімі чи воно є. Ось корівник. Тому якось так. Я думаю, що це така, це моя думка. О, шахта ще. Це моя думка. Напишіть, до речі, свою думку в коментарях. Ой, закриваємо дверки давайте. І подивимося, що в пічках. Поки в пічках нічого, але тут буде м'яско. Тут у нас ліжечко, що тут у нас гнила плоть, давайте поїмо. І ще одне біле ліжко я десь маю. Добре, я згадав, в попередньому відео я його крафтив. Можливо, тут ще є гнила плоть. Так, є гнила плоть, в принципі, забираємо, в принципі, це все там. Все. А, ні, чекайте, давайте ще візьмемо, колоди дуба. Доробимо ось цей будинок, тут доробимо то все і будемо жити собі прекрасним життям. Саме головне зараз нормально поїсти. Давайте поїмо трохи. Блін, я тепер голодний. Ну, нічого. Ось корівник, добудувати дах треба все ж таки. Треба все ж таки добудувати той дах. Ось дах. Обводку даху ми робили, до речі, в попередньому відео. Все теж ми робили по попередньому відео, в принципі. Третя ціль, я навіть не знаю. А, ні, я згадав, яка третя ціль. Якраз ми зараз і будемо озвучувати ті всі прекрасні наші цілі. Але перед тим, я думаю, що ми дещо, можливо, ще і зробимо. Хоча ні. Ну що, друзі, всім привітики. Це вже ви завітали на третю частину. Попередня частина була, ну, цікава. І зараз, що я для початку, звичайно ж, зробимо цілі. В принципі, так. Ну, зараз вам розкажу цілі, які буду виконувати. В принципі, погнали! Ось такі цілі. Це добути їжі, добудувати будинок і зробити склад. До речі, в цьому відео я заховав один, не знаю, одне щось приховане. Я зараз ось вам показав, і ви маєте його знайти. Знайдете?
Напишіть в коментарях, якщо знайшли. А також в мене є одне до вас питаннячко. Чому 88% глядачів дивляться без підписки? Швидесенько оформлюємо підписочку. Давайте, давайте. А я буду для вас робити контент. Погнали! В принципі, зараз будемо виконувати всі цілі. Першу ціль я пропущу на другу, а другу ціль це добудувати будинок. То я якраз зроблю це. Добудую цей будиночок. Зроблю дах і так далі. Крафтим поки що дошки, які нам знадобляться, ну, понятно, що діло для даху. І не тільки. Беремо сходи з дуба і йдемо робити цей прекрасніший будиночок. Тому, ну що ж, погнали! Ну що, спадки потрібно? Потрібно спадки, в принципі. Ну як це без спання? Треба виспатись на ранок. На добраніч. Добрий ранок. Ми набралися сил, тепер ми більш сильні. І зараз, що ми будемо робити, це, в принципі, що правильно. Продовжувати. Ну що ж, я побачив мандрівного торговця. Фігня, ну, 5 смарагдів. Фігня, фігня, ну, мені здається, він, як завжди, фігню продає. Вам теж, напевно? Та плюс в мене смарагдів немає. Вбиваємо. Опа, опа, опачки, лами мене теж не бийте. Вб'єте, ви будете, не знаю, більше не будете ламами. Ха.
Закінчились в мене сходи. Давайте піду зараз пошукаю в скрині. Можливо, в скрині в мене є. І зараз дивлюся. Ні, в мене навіть дерева немає. Йдемо. Напевно, нам прийдеться все ж таки добувати то дерево прокляте. Ну що, добув це дерево, добув, добув прекрасне дерево. Зараз ми швидесенько отак от беремо, отак от його, як ви бачите, 41, ну, 41, 41 колода, це мощно. Давайте що ми свинину пожаримо і курятину заберемо скло, яке нам не потрібне. Що тут скло ставимо сюди, в принципі, і забираємо цю свинину, тому що нам треба хоча б щось поїсти, бо я вже голодний, не знаю, як слон чи хто, як пес. Крафтимо ми зараз дошки, і з них ми, напевно, скрафтимо що? Барабанний привід. Сходи. Скоріше все, сходи. Ну, правда ж, сходи. 99 плюс сход. Тому що нам потрібно все ж таки закінчити, завершити цей будиночок. Тому давайте зараз швидесенько отак от беремо, забираємо цю свинину і беремо зараз назад, в принципі, там. Тому погнали! Ну що ж, в принципі, я прийшов в ліс. Ви думаєте, за тим, щоб порубати дерева? Ні, А за тим, щоб забрати саженці. Так. Забираємо яблучко, саженці, палички. До речі, до розбійників теж колись підемо. Забираємо паличку і йдемо, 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 йдемо додому. Точніше, йдемо далі робити це. О! Пшеничка. Давайте подивимося, що ж мені, скільки мені цієї насінини випаде. Давайте раз, два, три, чотири і опа. І скільки, дивіться, 9, 9, 9. Це потужно, 9. 9 насінин, 9 насіння. Це потужно, правда, друзі? Напишіть в коментарях, чи це потужно. <laughs> Я думаю, що це так. Давайте далі, не знаю, що продовжувати, напевно, буду зараз якраз над тим дахом. Що ж ми зараз постараємося подивитися, то не то. Я хочу хліба, хочу хліба. Во, хліб. Во, давайте крафтимо хліба і що ще? Давайте сокиру ще скрафтимо, бо та вже я не хочу нею користуватися. Потім вже скрафтимо. Ну що ж, давайте підемо зараз. Та відкриємо, хай гості прийдуть. Тільки добрі. <laughs> Хоча я їх вб'ю, цих добрих гостей. Ну добре, я погнав. Ага, беремо палички, беремо палички. Що я хочу зараз зробити? Це зробити хочу дещо в секретній кімнаті. Зараз беремо, крафтимо драбинку, беремо ці три драбинки, отак от ставимо сюди. Беремо ще, напевно, давайте ще трошки покрафтимо, беремо ще трошечки палок. Я думаю, мені не хватить. Чекайте, во, все, беремо ще крафтимо драбинок. Ну, так от, думаю, хватить. Беремо цю драбинку і беремо, ставимо сюди. Це буде вихід на чердак. От тут буде вихід на чердак. Во, все. Тепер я на чердаку, все буде ідеально, бомба, ракета, пушка, петарда. В принципі, да. Ну що ж, це все, що я хочу вам сказати, в принципі. Тільки зараз я дещо ще зроблю, бо ще дещо є тут. Чекайте, чекайте, чекайте. Дещо треба зробити. Люки, правильно, треба зробити люки. Хто так подумав? Ставлю вам респект. Давайте беремо, точніше, ставлю вам лайк. <laughs> Беремо, ставимо люк і, в принципі, все, люк робочий, все, в принципі, прекрасно. Беремо, забираємо той не потрібен люк. Я не знаю, чому мені треба два. Можливо, пригодиться. Не знаю, хто зна, хто зна. А я пішов далі робити дах.
Нарешті я зробив цей дах. І, можна сказати, я, в принципі, зробив. Зараз заберемо ці колоди довбані після цієї битви з зомбі тими. Беремо, забираємо і, в принципі, все, що, в принципі, давайте йдемо сюди. Уфу-фу-фу-фу. Дивіться, який гарний будинок. Забираємо тут всю землю, яка нам не потрібна. І ось ми зробили це все, що нам потрібно. Ми зробили першу ціль. А тепер друга ціль в нас, яка правильно, побудувати ліс. <laughs> Добре, зробимо тут, давайте ліс, правда? Давайте тут поставимо дерево, тут, тут, ще куди давайте поставимо. О, давайте сюди підемо, сюди поставимо, сюди. Давайте ще куди, сюди, давайте поставимо, сюди. Ой, щось занадто близько я щось поставив. Забираємо, сюди ставимо, в принципі. Ой, що там далі? Ставимо сюди, ставимо сюди, сюди, все є. Сюди ставимо, давайте ще сюди і останній, давайте сюди. В принципі, якось так, другу ціль ми будемо пізніше трошки виконувати. Це добути, ну, їжу. Їжу нам потрібно, тому давайте, що ж, закриємося. Ну, без проблем закриваємося. Двері в нас є, <laughs> а нам треба коров'яче м'ясо. Ну і не тільки коров'яче, нам треба взагалі м'ясо. Тому давайте підемо за м'яском. Тому, ну що, go! Нарешті я заснув. Добрий ранок! Я вже став, в принципі, да. Горять зомбі, горять! Я встиг до ліжка лягнути. О, привіт, павук. Пока, давай, на тобі, де ти? А вона тобі. Павук, о, нитка точно десь знадобиться, правда, друзі? Беремо, ходимо, во, зомбак, горить зомбак. Ха-ха-ха-ха-ха, ти гориш, а я ні. Ха-ха-ха-ха-ха. І тобі, ти теж гориш. Ой, таке, на тобі ще, отак от, на тобі ще тичку дам в самоуничтоження.
<laughs> Ладно. Я трошки загрався. Просто вони вночі нас, вони з мене сміються. <laughs> Ні, ну це правда. Давайте що ж, ну, я, напевно, буду зараз, що, будувати, напевно, той останню ціль буду будувати. Буду будувати, буду будувати. Йой, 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 йой. Текс, ставимо тут м'яско і, в принципі, все. Забираємо все, що нам треба тут. Так, ставимо тут вовну, ставимо тут ще скло. Ой, чекайте, вот, тут можна згрупувати скло. Давайте, і що ж ми ще зробимо? Давайте, напевно, розчистимо територію для початку, в принципі. Давайте розчистимо територію. І після того, звичайно ж, зробимо ідеальніший склад. Ну, третю ціль, ви поняли. <laughs> Ой, ну що, давайте я погнав робити. Я згадав, що я вам хочу сказати. Це про секретну кімнату. Ось вона. Що тут буде, зараз я вам все розкажу. Чекайте, чекайте. Забираємо ліжечко. Раз, два, давайте йдемо. І ви, можливо, вже вгадали. Це спальня. Так, це буде спальня. Та, я трошки перемістив своє ну, ночування, так скажемо. Я буду тепер спати тут. В принципі, ну, я думаю, різниці там немає. Йдемо на чердак, все добре на чердаку. Треба, напевно, факел буде забрати. Закриваємо дверку тут. До речі, на чердаку скажіть, що там можна побудувати. Так само, як і в тій кімнаті, де я спав. Ой, давайте я, напевно, буду продовжувати робити цей ідеальний, можна так сказати, склад. Ну, майже. Давайте подивимося. Йдемо, йдемо. Тут, ну, все прекрасно. Бачите, який прекрасний світ. Тут виростають дерева. Тут я би забрав трошечки далі від даху. Ну, бо ви знаєте. Давайте йдемо і, напевно, я зараз що зроблю, це Не знаю, що мені зробити. Я, звичайно ж, буду дороблювати, але зараз я, напевно, заберу м'яско. М'яско, м'яско, м'яско. Фу, мене щось лагає, чи що? О, бачите, лагає щось вугілля. Не знаю, мене взагалі Майнкрафт щось почав лагати трохи. Добре, давайте починаємо вже робити цей прекрасний, так скажем, будинок, в принципі. Що ж склад? Який будинок я прошу? Давайте виходимо і зараз розчищати територію. Нарешті вже дерево берези все зробив, поставили отак от саженці, подивимося. О, три насіння випало, бачите? Який я молодець. Давайте раз, два, ну і ще поставити треба третє. <laughs> Ой, ну що ж, в принципі, давайте, що ми зробимо? Давайте поспимо, поспимо, в принципі. Я хочу спатки взагалі-то. Давайте спатки, я хочу спати вже. Йо-моє, спати не дають взагалі. Взагалі спати не дають. Ай, погані, погані. Спати не дають. Я взагалі-то хочу спати. Не знаю. Ай, походили, походили, спатки. Спати! Я хочу спати! О, нарешті. Ава. Добрий ранок, мої дітки, ну, глядачі. Що ж, це я хочу вам сказати, що ми зробимо зараз. Це, напевно, ось ті колоди берези перетворимо у дошки, щоб побудувати склад. Ось тут у нас куча всього, тут ось давайте так і зробимо і підемо робити склад. Ну що ж, давайте. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три і погнали робити.
Можна сказати, в принципі, що я молодець. Я зробив дах. Привітайте мене, я зробив дах. З горя пополам я зробив цей довбаний, але нормальний дах. Потицькаємо на нього, покажемо, що я дах реально зробив, тільки, ну, просто покажу, що я дах зробив, в принципі. Тому якось так. Тому зараз поламаємо ці блоки срані і все, в принципі. Мені щось здається, що тут трошечки дверка нерівно стоїть, де має стояти. Давайте трошечки рівно. Ну, десь тут і куди піде, куди піде, куди піде. Давайте сюди, сюди. Ви, напевно, запитаєте, що це за дирки. О, павучок. Це дирки, ай, йо-моє. Я думав, що ти добрий павучок, а ти ні. Не боюсь павучків. Це спеціальні дверки. Ха-ха. Щоб спеціально там все робити. Ну що ж, друзі, я, напевно, на цьому буду вже завершувати відео. О, дерево виросло. Напевно, на цьому все ж таки буду завершувати. Всім дякую, хто переглядав моє відео. І буду дуже вдячний, якщо з підпискою будете переглядати відео, а не без підписки. Бо дивіться ще раз, 88%, во, на сокиру подивіться. 88 в сторону сокири. 88% дивляться моє відео без підписки. В смислі? Так не можна, так не можна, не можна, ні-ні-ні. Треба просто-напросто завжди дивитись з підпискою. Тому підписуйтесь, щоб я створив цей контент більше. Ставте 5 вподобайок, я буду зразу ж записувати відео. Ось тут віконечко. <laughs> Тому давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і, в принципі, так. Ось я, в принципі, всі цілі створив. Висновок, в принципі, я ніякий не буду робити, тому що я, в принципі, зробив. Пишіть в коментарях, що мені робити в тих кімнатах та на чердак. І всім, що сказати, па-па!